Всім привіт, гості та глядачі мого каналу. З вами я, Олександр Годун. Так, ну що, очередний вечірній випуск. Сьогодні по бичках буде. О, там я казав по замірах з преміксом Шинкон. Ну що, скажу зразу. Е, щоб порівнювати живину, допустим, і премікс, треба ставити отак двох бичків на тому, двох бичків на тому і порівнювати результати. Е, скажу одна, як обично, ті бички більше набрали, ті менше. Ну, отак воно і є. Так що зараз тепліше, опять похолодання. Може ж таке, я на цьому тижні дочистю то літняк та виведу двох менших бичків. Та треба воно якось зробити там по-умному, щоб вивести їх, щоб більш-менш було. Щоб не через жопу, щоб вони його там не рознесли усе. Тому що більших я хотів вивести Еліота і Буяна там у своїх, але вони дуже здорові, я боюсь, що я їх просто не вдужаю. Зараз зайдемо, розкажу. Ось уже по них. Роздамо їм люцерну е, і роздамо спочатку корм, а потім люцерну. Так що, ну, заходьте, сильно оператор заходити не буде, тому що у нас є ось чоловік, тип, який дуже у нас буйний стає. Ну як буйний? Так собі. Не. Линька ось все продовжується, нос вже перелиняли. Так, що по приростах? Цей набрав сорок кілограмів за з двадцять восьмого по двадцять восьме. Буян. Оце воно навіть там виходить не тридцять днів, а двадцять вісім. Е, сорок кілограмів. Беремо двадцять вісім днів, чотири тижні. сорок один кілограм, одинадцять і ці по шістнадцять набрали. Ну, оце так я вам скажу, що. Е, Ось буде з сьомого числа знову відео по замірах, тоді я вам скажу детальну вагу, хто скільки як важить. Ну, отак воно вийшло, так що впливає, звісно, жара, сарай в мене неправильний, так що він на чотири голови, ну п'ять душнувато. Ну нічого. Переведеться, зробиться на дворі, я думаю, вони за два місяці свою вагу та наберуть. Отак. Що по харчівлі? Е, Закончилась ячмінна дерть. Е, Як? Зараз вийдемо, бо зараз почнеться. Бо у нас у парня полова зрілость дуже буй, е, дуже сильно. Фух. Як? Значить, е, дійствує. Е, по корму. Зараз одна пшенична дерть. Докупив я пшениці. Зараз, хвилиночку. Докупив я пшениці, е, тонну взяв. Е, взяв, пош- е, взяв, віддали мені за шість тисяч. Так що, отак. Е, ку- Осталось трошки кукурузи, кілограм сто п'ятдесят, отак, може чуть більше. Ну це на майбутнє. Ось, покажи, що чудять. Роздеребанив перегородку.
Ну, не думаю, це так. Ух, і поїхав. Ні. Е, ну, це на майбутнє буде до гранули малим телятам підмішувати. Отак. Зараз пшенична дерть, макуха. Е, ота чорна, яка в мене була, закончилась. Зараз даю таку. Це макуха обична в кругах, розмочую і додаю. Отак. Так що зараз даю тільки одинадцять, виходить десь кілограм суміш. Да, одинадцять. Не дванадцять з половиною зараз, а одинадцять. Зараз ми, значить, оце ось премікс, ось ось соль. Зараз я це так перемішую, додаю макуху, роздаю. Вони все поїли, тоді даю люцернове сіно. І все. Так що зараз розмішую, даю. Це воно так все происходить. Це вже були остатки з ящика виберу, що воно геть на муку похоже. Оце така мені дерть нравиться, що воно все класно. Ну, не знаю, там багато хто заплющене зерно каже. Не знаю, мені е, якось я. Воно, я читав, що воно то краще, але таке зерно більш універсальніше. Ну що, сьогодні у вас, допустим, бички, завтра ви ще свиней там набрали, чи курчат, що у вас, ну що, не треба у вас, як, корм там, е, ну, тратиться на обладнання. Ну, я думаю, що, в принципі, якщо воно нормально все, то і таке буде засвоїться. Таку макуху ось, її сухою ви не дасте, бо вона ж в кругах і вона, ну, набухає так сильненько. То сухої її давати не можна. Та ну, якщо ви дасте, воно набухне, геть желудок заб'ється. Якщо та чорна соняхова, що була розсипчата, я давав, те, що відкидається, це потім, тоді відвезеться в одне місто, кури будуть їсти. Ось бачите, що у нас трошки зостається. Ось такі, це буде по краях. Вижимають всю олію з того соняха. І бувають такі круги, що геть по півдня киснуть, то такі ми не даємо, одвозимо. Одне місто і там вони віддаються. Ну, ось так набираю. Ну, отак воно виходить. Трошки неповне відро. І оце зараз кожному роздаю. Даю я двічі в день. Я не тричі. То бува ніколи, це або давати тричі в день, та біля них двома сидіти треба, або не давати. Я це двічі в день даю. Коли-не-коли, раніше я їм сіно підкину. О, отак. І стараюся я, щоб вони під чисту все виїдали. Та і все. Щоб... Я не люблю, коли в яслах остається. Воно то хорошо, ну лучше, коли воно все згодувалося.
Ясла по ліву сторону, що я робив бичкам. Коротше, фігня, я вам скажу, що трошки я їх буду переробляти. Як звільниться сарай, то я їх буду переробляти. Буду робити такі, як. О. Ай! Буду такі робити, як у Маринки Грицик. Я побачив, хто з теми Тіктоку, Ютубу знає її. Маринка, тобі привіт. Якщо будеш дивитися. Та я знаю, ти дивишся відео. То отакі буду я робити. Зашию досками. Поставлю просладку, проспалку. І все. Бо дуже вони вигортають. Це такі бички капризні мене ще. От отак. Перероблятиму ясла. В цьому году поставлю, проведу воду, проведу стічну яму, бо чесно вже на осточертіло. І по поводу сараїв, оцієї прив'язі, це все, всього цього. Ну що, я вам скажу, що все більше і більше я схиляюся до тої версії, що тримать на безприв'язному утриманні круглий рік і ніяких сараїв, ніде нічого. Тримать на дворі і не морочить собі голову. Отак. Тому що це все сараї, це, допустим, якщо збільшувати об'єм, будувати сарай, це дуже, що капіталовкладення здоров'я, що, ну, я не знаю. Мені це дуже багато тут, ну, воно не дуже роботи багато, але на дворі, однак, як на як легше. Постійно вони, в них і вітамін Д присутній, ну, вони від сонця получають. І кисень е, завжди в доступі. І що ще сказати? Ну, ну, якось воно теля здоровіше тоді. Да, буває там, як оце в нас три тижні морози. Ну, якщо теля пристосоване, воно в масі, то я думаю, що, ну, реально, я вже схиляюся, я ж кажу, більше до тої версії, що тримати їх на безприв'язному утриманні і не морочить собі голову. По поводу, зараз почнуть писати, ти ж казав, люцернове сіно не даєш. Даю зараз те сіно, де який тюк затекло, де під пленкою під верхом лежало, чи ще щось. Оце я беру, його зараз віддаю. Оце я їм зараз тюк віддав і все. І так само утром. Зараз трошки збільшу. Е, сіна, ну, хай їдять. Його так треба вигодувати. Там то пленка порвалася, то затекло, його треба це згодувати, що його викидати тут. Ну, прям, ну, де біле ж не даєм, вибираю, де е, Буде нормально таке. То, що з білим там з грибами давати їх, щоб не пообдувало, нічого їм не сталося. О, це такі справи. Ну так що по прив'язі отак, по преміксі отак. Ну, ще знімемо відео ось. Це коли буде там, можливо, в суботу за заміри на прир... е, е, за місяць прирости. Отак. Ячмінь уже ключиться. У нас випало сорок міліметрів опадів. Е, За дві доби одразу ми сіяли в суботу, неділя, понеділок у нас випало сорок міліметрів за два дні. Ну і ось опять дощик накрапає, на завтра дощ, так що я думаю, все буде хорошо. Так що такі справи. Ну що вам ще додати? Зараз підождемо вже, поки доїдять. Ну, якось так, так що. Не знаю. От і по годованості. От там телята худі, не худі вони. Е, по, о, забувся додати. По глистуванню. Казав, що я буду колоть. Ну, щось я ще поспілкувався з декількома ветеринарами. Зроблю я їм завтра профілактику е, порошком, тільки друга діюча речовина і другий препарат буде. Не став я їх колоть, якщо нема ознак, я, ну, щось я не знаю, я щось стрьомаюсь їх колоть. Ну, не знаю, напишіть, чи правильно я чи ні, ну, не знаю, щось я ще з двома людьми пообщався, що толковими, ну, каже, як даєш порошки, то, ну, не знаю. Щось і я, отак. Я сильно з цими уколами стараюсь не стикатися. Ну, може, я неправильно щось роблю, ну, не знаю. По годованості. От у нас це мене зорянчик, о, бачите, що чує? Зорянчик, ну це так, вони, ну, вони, в принципі, всі по вгодованості непогані. Да, це ж там не м'ясна порода, як мені писали, що ти з молочної породи хочеш зробити м'ясну. Ну так, з невозможного треба постаратися зробити возможно. Так що, ну так. Буянчик уже такий, аж вже і проситься, щоб до дівах випускали, бо дуже він ось неравнодушно дише до, е, неравнодушно дише, ось, бачите, що чудо. Якби не перегородка, він би вже його і знасилував, я вам відповідаю. Ну, так що, ну теж треба з ними акуратніше бути, бо ногами махають, такі буянічають, що, ну, це бички. З ними треба бути акуратнішими. Загородки повибивав, те повибивав, ну, коротше, то вам веселуха. Таке ранкове вже відправляння. Ранкове, <laughs> вечірнє. Зараз по такому жмутові роздам, а тоді ще додам. Бачите?
Бувають, питають, хочуть там п'ять-десять штук попробувати. Ну, якщо хочете пробувати почати займатися, попробуйте чотири штук. Спочатку купити, вигодувати, а потім уже десять. Ну, якщо у вас є можливості, знання, можете десять брати. Ну, коли ви не знаєте, там, ну я не теж, я ж теж не все знаю. Там кричить мені один спеціаліст, пір'я б'ю. Ні, ну коли у вас немає так, такових там базових знань чи ще щось, ну, сильно за кількістю поки не гоніться. Ну як? Ви стараєтесь зробити якість, а кількість вже тоді. Тоже питає, чого так мало, бува питають. Ну так. Можна було б і десять набрати. Перше, це що сараї впираються. І друге, ну, його ж треба чимось годувати. Ось посіяли ячменя. Докупиться, я думаю, ще ячмінь. Буде зерно. <coughs> Пшениця, ячмінь. Тоді додається, якщо в цьому році, дай Бог, буде хороша погода, товариш сіятиме кукурузу, кукурузки купимо. Ну, так воно все буде на осінь. Збільшимо площу під зернові, дай Бог. Треба кормову базу збільшувати, щоб бути незалежним в цьому питанні, як сіно, як так і зерно, так і все остальне. Отам купить, перекупить, ні, є своє, є своє. Купив, ти незалежний і все. І за якість ти не переживаєш, навіть за те саме сіно, що тобі привезуть, там дрючкасте чи ще щось. А ти відвалив кучу грошей, далі що ти робитимеш? Ну, і що, людина при грошах, а ти роззутий. Це особисто моя думка. Так що, отака тачка теж появилась, вже на руки легше то. А то в мене злидень такий був, що йому возику год більше, ніж мені, ну важкий, треба трошки себе жаліти. Ну, що вам хочеться сказати? Ось таке коротке вечірнє вправляння. Золотовалютні запаси я вам не показував, як отсюди вивозив. Ну, возик хороший такий, кілограм там сорок, нормально, більше навіть може вивозиться. Такі запаси хороші. Ну, от таке вправляння, отакі бички. Я не знаю, пишіть. Нравляться вам, ні? Ну, мене встраюють, в принципі. А так. По вітамінах я теж там ніяких не колю. Оце я колов мультивіт. Ой, не мультивіт. А, і не фосбівіт. Якийсь колов, типа воно наподобі катазала. Не помню. Оце я тільки колов рижику, цим я нічого не колю. Я оце там дав і все. Ну, отак воно, так. Силосу нема. Силос це трудозатратний і він, ну, як нема техніки. А техніку купити треба кошти. А, ну, докупити. Одному, ну, силос це окрема історія, це у нас поки що сіногодівлям. Да, воно там силос дешевле, ну, не в нашій ситуації, так що Нічого. Будемо йти, збільшувати. Ну, а ви ставте лайки, пишіть коментарі. Що може цікавого напишете, що може порадите. Прислухаюся. Отак. Ну, всім дякую за увагу. Не забудьте підписатися. Давайте доб'ємо чотири тисячі, може в цьому году десять доб'ємо, може, не знаю. Ну, всім дякую за увагу. Все буде Україна. До зустрічі в наступних відео. Всім миру та добра. До побачення.